Почався темп інкубації, перший день. Заклали в обідній час. Тут з лівої сторони у нас знаходяться техасець білий. З правої сторони в нас знаходяться фенікси. Температура тридцять сім і вісім, вологість п'ятдесят сім, день перший. Що воно буде, як воно буде, невідомо. Теплуша Євро вісімдесят вісім. Долив води, води йде тут. Не знаю, як регулювати воду ночі, вологість цю. Залив, поки тримається п'ятдесят сім, понаблюдаємо, як буде далі. В інструкції прописується про те, що вологість регулюється шляхом отвору, який знаходиться ось тут. При великій вологості і злишку її потрібно відчинити затворку цю. Якщо дуже велика вже вологість, відкривається ось ця пробка. Також я бачив, цю пробку ставлять га-, терм-, термометр в нього і вимірюють внутрішню, щоб два датчики співпадало з температурою. В кого є якийсь досвід з приводу інкубації яєць, пишіть, буду очікувати від вас якісь поради. А, саме головне не сказав, сто шістнадцять штук у нас тут знаходиться. п'ятдесят з копійками тих, п'ятдесят з копійками тих. Тож дякую, гарного вам дня.